Ми починали зверху, йдемо донизу. З сьомого поверху демонтажні роботи. І зараз там вже там ведуться облагоджені роботи. Там вже монтаж гіпсокартону, електрики, монтаж мереж сантехнічних, монтаж мереж опалення. Чим нижче поверх, тим, ну, скажімо, там етап робот там менший. На третьому поверсі зроблений там монтаж каркасу під гіпсокартон, прокладаються там наразі мережі. Зараз ми знаходимося на другому поверсі, завершені демонтажні роботи, і наразі ведуться роботи з улаштування цементно-піщаної стяжки.
Реконструкція нашого травматологічного корпусу йде ну, дуже такими інтенсивними темпами. Завершена реконструкція кровлі, техповерх теж на сто відсотків вже готовий, та дві з половиною да, сторони фасаду. Ми йдемо практично за графіком робіт. Є перспективи завершення і що в найскорішому ми будемо переселятися назад в ці вже відремонтовані приміщення, сучасні, із сучасним обладнанням, тому очікуємо.